Привіт! Я Горпинка. Горпинка. Так, це доволі рідкісне українське ім'я. Я працюю тут, у Національному банку України. В Україні недостатній рівень фінансової грамотності, і ми хочемо це змінити. Саме тому Національний банк запустив освітню онлайн-платформу, яку назвали «Гаразд». Чому «Гаразд»? Слово «гаразд» українці часто використовують у повсякденному мовленні, зокрема, коли укладають фінансові угоди. Це щось на зразок українського «окей». Ой, знову мене кличуть.
Гаразд, Горпинко, як відкрити поточний рахунок у банку?
Гаразд, Горпинко, як вберегтися від платіжного шахрайства?
Гаразд, Горпинко, куди звертатися, якщо фінансова установа порушує мої права?
Гаразд, Горпинко, а як обрати надійну страхову компанію?
І раз у раз усе гаразд. На сайті «Гаразд» я даю поради українцям щодо багатьох фінансових питань. І вони мені довіряють. Так склалося історично, що я дуже добре розбираюся у фінансах. Але про все по порядку. Відкрию вам маленький секрет. Я набагато старша, ніж виглядаю. Мені вже понад 100 років. Тсс. Я непогано виглядаю, незважаючи на свій вік, чи не так? Понад століття тому, після Першої світової війни, Україна ненадовго здобула незалежність і випустила свою власну валюту – гривню. Творцем дизайну перших українських банкнот став відомий графік Георгій Нарбут. На аверсі банкноти 500 гривень 1918 року він зобразив молоду дівчину – мене. Образ на банкноті уособлював ідею молодої незалежної України, символізував відродження української державності. Люди самі дали мені ім'я, назвавши Горпинкою. Мене усі дуже любили. Хто ж не любить гроші? Минули роки, на сучасних гривнях мене немає, але я досі допомагаю людям розібратися з фінансовими питаннями. Я роблю важливу справу на освітній платформі «Гаразд» і є обличчям цього сайту. Я бачу, як завдяки мені рівень фінансової грамотності зростає. Все більше і більше українців знайомляться зі мною та питають, як покращити свої фінансові справи. А я завжди рада допомогти. Познайомимося!